Вітаю любителі шахів, грає проти Віллі Пот. Уганда, рейтинг 1945. Так, мені треба коня на 3 сюди все поставити. Або що. Або якось цього розміняти. Не хоче він мінятись. І що? Це прям загроза вже, да? Так. Давай тут піднімусь. Що він робить? G5 зараз піде. Піде G5, да? Давай ми так. А, стоп. Так зіграємо. Да, ти G5 хочеш піти. Давай я заберу тоді. Угу. G5.
Давай. Ходи же 5, не хочеш. Так, ну кінь тут буде атакувати завжди. Хай буде, може там стояти. Можливо, я десь d5 проведу. D5 проведу, тебе слон заграє. Да? Давай тоді десь поля будемо забирати. По полям пограємо трохи. Чуток. Ми десь вже можемо вдарити, щоб відволікти ферзя для чогось. Якась тактика. Так, ні, ну тут то ми, звісно, прориваємось. Що це таке? Угу. Ну, давай. Я тільки за. От зараз. Так, що ми якість віддаємо тобі тут? За такого кобилу. Можуть бути проблемки у нас, звісно, тут. Тут якось слабкість не хочу. Багато проблемок собі. Угу. Давай тепер б'ю. Коня швиденько, і буде все чики-прики. Або сюди. Або тут взагалі вилка висить. Ну, давай шах, добре.
Так. Що, вічний шах шукаєш? Ну, давай, вічний шах. Не треба було, значить, допускати. 79 на 81. Ну, часу мало було. Нічого я не знайшов. А що знайшов, на те й пішов. Голландський захист, якби люблять суперники грати в погані позиції з дебюту. Буває. Тура F1 треба було зіграти. Гарний хід, гарний. А, ні, ми відходимо просто. Ні. Король G2. Якщо так, тоді H3. І шахи закінчилися. Якщо так, тоді так. Якщо вічний шах, тура Е1. Ще гри було трошки. Ну, добре, там був вічний шах.